А чи знали ви, що президент Сполучених Штатів Джо Байден у молодості сильно заїкався, за що його дражнили однолітки? Але іноді заїкання проявляється й досі. Джозеф Робінет Байден старший з чотирьох дітей. Він виріс у Вілмінгтоні, штат Делавер, де його батько торгував автомобілями. Саме Байден став обличчям американської підтримки на адресу України під час Майдану. Він очолив делегацію США на інавгурації новообраного президента Петра Порошенка, а трохи пізніше виступив у Верховній Раді у Києві. Коли Байден навчався у католицькій школі, він грав в американський футбол та бейсбол і, не дивлячись на слабку успішність, був протягом двох останніх років старостою класу. На початку політичної кар'єри Байдена сталася їхня сімейна трагедія. Напередодні Різдва його перша дружина Нелія та однорічна дочка загинули в автокатастрофі. В машині були також двоє синів Байдена – Бо та Хантер, які зазнали тяжких травм, але згодом відновили здоров'я. Щоб поєднати роботу з турботою про сім'ю, він кожного дня по 1,5 години проводив у поїзді по дорозі на роботу з Делавера до Вашингтона і назад, за що отримав прізвисько «Залізничний Джо». Байден відомий не тільки своєю широкою доброю посмішкою, але й численними ляпами. В своїх виступах він неодноразово плутав цифри, роки і вимовляв не ті імена. Так, ще на передвиборчих дебатах він заявив, що американським сім'ям варто було б разом слухати програвач. Але це ж пристрій, який вийшов з загального вжитку кілька десятиліть тому. Перемога у президентських виборах 20-го року стала для Джо Байдена здійсненням мрії, до якої він ішов більше ніж 30 років. Це була третя спроба Байдена зайняти президентський пост у США за його майже 50-річну політичну кар'єру.